На період поминальних днів наступного тижня після Великодня місто традиційно збільшує кількість громадського транспорту до місць поховань, аби чернігівці могли навідати і вшанувати своїх рідних та близьких. Цьогоріч вони припадають на дванадцяте-чотирнадцяте травня. Відтак у неділю дванадцятого, за інформацією управління транспорту, до найбільшого міського кладовища Яцево від сьомої до вісімнадцятої будуть продовжені і курсуватимуть наступні автобусні маршрути. десять А – частина машин на двадцять першому, номери двадцять сім, двадцять чотири, двадцять чотири А та тридцять один. Повертатиме до Яцево і тимчасово не доїжджатиме до Новоселівки тридцять третій та на два дні запровадять новий маршрут одинадцять А. Він рухатиметься від зупинки вулиця Незалежності через Героїв Чорнобиля, проспект Левка Лук'яненка, вулиці Шевченка та Кленову до Яцево і у зворотному напрямку. двадцять восьмий автобус залізничний вокзал Яцево працюватиме як зазвичай. У понеділок туди продовжать курсувати десять А, одинадцять А, тридцять один та тридцять три, у вівторок десять А і тридцять три. І за встановленим розкладом двадцять восьмий. Усі автобуси додатково маркуватимуть трафаретами із написами «Яцево». Приватний автотранспорт зможе заїжджати через центральні ворота з Кленової. Виїзд організують через північно-західний напрямок на дорогу Чернігів-Товстоліс. Однак за можливості людей просять утриматися від поїздок автомобілем. До інших цвинтарів міста, зокрема в Ялівщині, можна доїхати автобусним маршрутом номер двадцять один або тридцять, до Олександрівського – двадцять першим. Поблизу єврейського та старого кладовища на Старобілоуській зупиняються двадцять п'ятий, двадцять п'ятий А та двадцять шостий. До останнього довезе також тридцять перший. На коти по Володимира Дрозда можна дістатися двадцять другим, а до кладовища Бобровиця навпроти діагностичного центру – десятим або будь-яким іншим у напрямку Яцево. Нагадаємо, переглянути схеми маршрутів та відстежити рух автобусів в режимі реального часу можна на сайті або в мобільному застосунку «Дозор Сіті».